Вже кілька років я працюю у будинку для літніх людей. За цей час почув безліч сумних історій про нелегке життя стареньких. Деяких привозять сюди, аби трохи полегшити життя своїм дітям, а деяких просто залишають, не відвідуючи їх, а інколи й зовсім не повертаючись. Схожа історія трапилась і цього разу. Син привіз свого батька, який зовсім не розумів, що тут робить. За роки роботи я бачив чимало людей. Тому був упевнений, що синові просто не хотілося турбуватись про свого старого тата. Йому було легше залишити його тут. Я ніколи не розумів і, мабуть, ніколи не зрозумію, як можна так ставитись до рідної людини. Цього дідуся закріпили саме за мною. Я все пояснив Івану Михайловичу. Але він усе одно запевняв мене, що син обов'язково за ним повернеться. Мовляв, у нього, напевно, якісь труднощі, які той вирішить і забере його додому. Дідусь розповів мені про себе, і я відразу зрозумів, що він – добра людина. Виявилося, що в нього є ще один син. Але вони не спілкувалися і не бачилися майже двадцять років. Відтоді, як Івана Михайловича привезли сюди, минуло вже кілька місяців. За цей час син навідався лише двічі. Тож дідусь зрозумів, що його вже ніхто не забере. Настав день народження Івана Михайловича. Йому виповнилося вісімдесят. Він чекав, що хтось із дітей приїде привітати його. Але цього не сталося. І щоб хоч якось потішити дідуся, ми вирішили влаштувати йому невеличке свято з тортом і чаєм. Він був неймовірно радий, адже в цей день отримав стільки тепла й уваги, скільки, мабуть, не мав від своїх дітей за все життя. Після святкування я провів Івана Михайловича до його кімнати, де він поділився зі мною історією свого життя. Розповів, що дуже любив свою дружину і через постійну роботу, щоб більше заробити й утримувати родину, мало часу приділяв синам. Як виявилось, дружині було просто зручно з ним жити, а діти поступово віддалились. Із старшим сином Іван Михайлович давно не спілкувався, а молодший просто терпів його заради житла. Бо щойно Іван Михайлович переписав квартиру на нього, той наступного ж дня й привіз його сюди. Я не зміг стримати сліз. Коли вийшов із його кімнати, в коридорі зустрів незнайомого чоловіка. І одразу зрозумів, хто це, коли той запитав, чи проживає тут Іван Михайлович і як його знайти. Я пояснив, куди йому йти, а потім обійняв його. Як добре, що у свої вісімдесятьох Іван Михайлович нарешті зустрінеться зі своїм старшим сином, якого не бачив стільки років.